Сьогодні я познайомлю вас з такою програмою, як Scratch. На даному уроці ми розглянемо інтерфейс цього софту і, щоб було веселіше, створимо простий проект. Для початку я натисну на ось цей глобус і переключусь на українську мову. От вона. Гаразд, тепер можемо працювати. От перед вами вікно даної програми. І в першу чергу зверніть увагу на ось цих три вкладки. Вкладочка «Код», «Образи» та «Звуки». З ними ми будемо знайомитись на наступних уроках. Але буквально в декількох словах. В вкладочці «Код» у нас є різноманітні блоки, з котрих ми будемо конструювати певні алгоритми і виконувати їх в даній програмі. Вкладочка «Образ» дозволяє нам редагувати наші спрайти, тобто персонажів, котрі будуть перебувати в нашому проєкті і виконувати певні команди. Також тут є закладка «Звуки», куди ми можемо додавати свої звуки, редагувати і записувати аудіофайли свої особисті кастомні. Зверху ми маємо основне або головне меню програми. Ось цей глобус дозволяє нам змінити мову, про це я вже говорив. Вкладочка «Файл» дозволить вам створити новий проект або зберегти уже існуючий, тобто над котрим ви працюєте в даний момент. А також звертайте увагу на посібники. Перейдемо сюди. І в посібниках для вас є уроки із покроковими інструкціями, котрі дозволять вам освоїти Scratch на доволі непоганому рівні. Повернемося назад, натиснувши на ось цю стрілочку. Справа ви можете помітити вікно сцени, куди додають персонажі або спрайти. Можна сюди додавати фон, а також відслідковувати те, як працює той код, котрий ми будемо з вами будувати на слідуючих уроках з ось цих блоків. Знизу ми бачимо вікно, або так званий менеджер спрайтів, або ж об'єктів, де ми можемо додавати нові спрайти, редагувати існуючі або навпаки видаляти спрайти, котрі нам уже не потрібні. Далі ось тут ми маємо можливість створювати тло або ж фон для нашої сцени.
Якщо ми подивимося на ту сцену, котру ми маємо на даний момент, то ви побачите, що у нас тут вже є спрайт – рудий кіт. А як же додати йому товариша? Дуже просто. Клікаєте ось сюди на значок із мордочкою і вибираєте необхідний для вас спрайт із ось цієї бібліотеки, котра розфасована на певні категорії: тварини, люди, фантастичні істоти із мультиків і міфів, танцювальні спрайти, котрі мають анімацію. Якщо ми наведемось на якийсь спрайт і затримаємо на ньому мишку, то ми побачимо ті анімації, якщо вони є, котрі містить даний спрайт. Тут є і додаткові категорії, наприклад, музика, спорт, їжа, мода з одягом, котрий ви можете додавати до своїх персонажів, а також літери. Давайте повернемося назад до нашої сцени і додамо сюди товариша для кота. Припустимо, ось такого кажана. Як ви бачите, кажан був доданий в сцену. Ми можемо перетягувати отак інтерактивно по сцені наших персонажів або наші спрайти і розміщати їх так, як нам потрібно. Щоб додати в сцену фон, необхідно клікнути на ось це зображення. Тут у нас також є величезна кількість фонів, котрі розбиті по категоріях: фантазія, музика, спорт, поза приміщенням, у приміщенні, космос, під водою та візерунки. Вибираєте те, що вам більше подобається. Вдома ознайомтесь з цією програмою практично, спробуйте додати в сцену декілька спрайтів та фон, щоб виглядало веселіше. Scratch цю програму можна встановити на ноутбук або настільний комп'ютер. Програма невеличка і не займе багато простору на ваших жорстких дисках. У кого відсутня така можливість, відсутній ноутбук або настільний комп'ютер, то можна використовувати Scratch Online, в тому числі і на смартфонах. Відео, як працювати на телефоні, додам нижче. А на цьому у мене все. Зустрінемося або в школі, або ж онлайн. Побачимо, як складуться обставини.